Вітаю усіх глядачів. Отож, чи можуть заброньованого працівника мобілізувати? Давайте з'ясовувати. І розпочнемо ми з вами з того, що статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме пунктом першим частини першої, визначено як одну із підстав для оформлення відстрочки це бронювання працівників за їхнім основним місцем роботи. Ми розуміємо і в період воєнного стану не раз чули про те, що бронювати працівників можна на об'єктах критичної інфраструктури, так, які забезпечують життєдіяльність населення або окремої області, або окремої громади, або в цілому всієї країни. Отож, нерідко трапляються випадки, коли у військовозобов'язаних чоловіків є витяги з наказу Міністерства економіки про бронювання їх на підприємстві, але їх піддають процедурі мобілізації, виносять мобілізаційне розпорядження і направляють до навчальних центрів, де включають їх у списки особового складу навчального центру тире військової частини. Що це означає? Це означає, що з цього моменту військовозобов'язаний чоловік втрачає свій статус військовозобов'язаного і набуває статус військовослужбовця. І з того моменту, коли ви набули такий статус, ви звільнитися у зв'язку з тим, що ви є заброньований працівник, не можете, оскільки це є лише підстава для оформлення відстрочки під час мобілізації відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але не підстава для звільнення військовослужбовців, адже такі підстави врегульовані статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Тому для того, аби неможливо було заброньованого працівника мобілізувати, у такого працівника має бути на руках відповідний пакет підтверджуючих документів. І це не тільки витяг з наказу Міністерства економіки про ваше бронювання. Обов'язково відомості про таке бронювання мають бути підтягнуті у інформаційні системи. Перше – це систему «Оберіг», а друге – у систему «Резерв плюс». У такому випадку після вашого бронювання вам необхідно завантажити додаток або застосунок «Резерв плюс». Відповідно, у ньому має висвітлитися інформація про те, що у вас є бронювання і воно діє до такого-то числа. Якщо у вас є тільки витяг з наказу, але немає інформації про це в електронному варіанті у Резерві плюс, то в даному випадку це не буде підтверджувати ваш статус заброньованого працівника. І може бути ситуація навпаки.
Наприклад, вас забронювали через Дію, ваше підприємство. У вас е, мало би у застосунку «Резерв Плюс» підтягнутися інформація про строк вашого бронювання. Але у вас немає наказу з Міністерства економіки про те, що ви заброньовані. Наявність електронної форми того, що в реєстрі є інформація про те, що ви є заброньовані, є строк такого бронювання, вона є достатньою для того, аби працівники Т Ц К звернули на це увагу і не застосували вам заходи мобілізації, якщо ви на те не виявили бажання. Тому, будь ласка, переконайтеся, що ваше бронювання включено до інформаційної системи «Оберіг» і підтягнуто у е, застосунок «Резерв Плюс». Таким чином, ви захистите своє право на оформлення відстрочки у зв'язку із бронюванням. Про інші підстави оформлення відстрочок, її порядок дивіться у наступних випусках.